Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати і купка шляхти. У них земля, у них воля, а решта – бидло.
Якби ви знали, паничі, про що люди молять уночі, їм би хотілось їсти калачі, а не горіти в посадці, як дрова в печі. Лячно аж до печії, це тільки в залах вони силачі. Про нос далеко не віддалечі, за права на весь тік-ток закричи, при людях в формі стій мовчи. Полетять з метро на полігон грачі, статки заробили могильники і копачі, забита тераса на парковій вчі. Ще вчора висікали на дорогому корчі, сім з десяти близькі до втечі, за білий квиток пригублять і сечі. Їх знайшли не в капусті, а в секонда кучі. Розганяю віршами тучі. Чому люди ведуться на моду сучу? Люблять тільки себе і змагаються, хто круче. Краще згадайте, що було два роки тому в Бучі. Як ревів Дніпро і кручі. Хотіли полонити столицю москалі єбучі. Завдяки героям ви обираєте новенькі гучі. Інколи здається, що ваш інтелект штучний. В компанії виродків ти самий ерудований і гучний. Весь такий різкий і влучний, натура суча. Тисяча братів обмежує кайдани і проволока колюча. Ця біль мені пекуча, пийте самі рафі камбучу. Зробіть О Т К Сапсан, і Москву зустріне вогонь неминучий. Хочу, щоб вони задихались не в себе оручі. О боже, Зеленський — это же настоящий фюрер или дуче. Для кожного заготовлені печі. Тікайте в Азію, збирайте речі. Річки перетворяться в багряні течії. Вішати замість листя будемо заради забави кожен вечір.
Роби те, що маєш робити, брати сильні всі, що говорити. Втрачаємо кращих, війна це горнило, гартує нове покоління, нову силу. Гарнізон за гарнізоном, терикон за териконом. Вгризаємося в міста, села, поле за полем. Наводь паніку, дестабілізуй ворога, стріляй, пали партизань, зливай інфу, труї, тихо ріж закопи. В тебе є купа ресурсу, включай мізки, не сиди без діла. Ти забув, в тебе є характерника сила. Згадай, за тобою вся соборна Україна. Ми є рубікон нескорених поколінь, славетних, полеглих, але не мертвих. Роби кацапу боляче, так, щоб тіло терпло. Тільки так ми переможемо. Скори свій страх на свою сторону, володій ситуацією, став тавро, З С У, Н Г У, С С О, Т Р О. Працюй на економіку, волонтер на плюшки, щоб відправляти в пакетах орчі тушки. Казацькому роду немає переводу, перекладай на русский, вам пізда. Ставлю точки над і всім українцям тримати ешелон. Кацапу по кулі, труна два на два. Ну все хуйло, папа, ну все хуйло, папа. До зустрічі.
Постріл!
Якби ви знали, паничі, як добували в двадцять другому році харчі, двері злітали з петлиць, не потрібні були ключі, я рими складав уночі.
Получай, підоросня ебана.
А в нас летіли іскандери по підвалах та сховищах рискав я справжня пантера. Зеленський для тебе Бандера, на виїзді розклалась антена. Подарунки вам падають з неба, під ноги до степа. Степани після смерті номер один у ваших жахіттях. Читаю такі от куплети на мікрофоні негідник. Благаю, народи мій, будь стійким та гідним. У наших ворогів нема унітазів, там відра. Я вдалечень дивився з вікна, там була наша весна, скільки ночей без сна, але нам вистачить наснаги, це реп для забави. Когось тригерить від слова трави, наша країна отримує травми. Но нам вистачить волі і слави, вічна пам'ять Кості Ісламу, усе життя був прикладом тим самим. Могутня людина в Вальхалі зібрала свій саміт. А ви носа свого пхали куди не треба, на дрони та пікапи завжди є потреба. Але тебе чекають клуби та бари, шмари та ресторани, драчільні та інші забави. Апарати та наркотики, депутати набили животики. Хтось каже, у нас в країні не так, знаєте, це спермаглотики. У рожевих окулярах казатися не бути, девіз цих лярв. Не треба тут вішать гірлянд, краще москалика на гіляку. Палкою тикаю йому у сраку, від нього сморід та запах, а наша музика лунає у сабах. Вона для самих-самих, ти був патріотом, але від бабок став виблядком саним. Хочу сидіти в саду на кріслі, курити люльку, кушати сало цибульку, слухати по ящику Юльку. Це все мрії та погляд в майбутнє, а доки страшенна війна, про це не забудьте. Про це не забудьте.
Реве та стогне Борисфен широкий, великий луг знову зацвіта, додолу хати гне фабом вибуховою хвилею, попіл підіймає мудрий ПТРКшник в місячну погоду, в посадці танчик виглядав, неначе човен в синім морі, ні то Нептун до дна Москву прикував, що треті звіри не співали, ніхто ніде, за поребриком не гомонів, ЗСУ під Курськом в гаю перекликались, та Абрамс раз у раз крипів. Якби ви знали, паничі, як важко воїнам вночі, коли не заснути під звуки арти, бесіди з паспортом біля печі, про виїзди за українські далі, як до війни воколо футбол грали, скільки тепла в хулігані, оф, велика сім'я, третя механізована, Горіхово, червень, зустріч на хуторі в селі, це Влад Метал познайомив Роман, Мосін обійняв, на горизонті десь криють фосфором, сповіщення на телефон, з полону вернули Азовсталь, з далеких зон, дивлюсь телеграм на штурмі пропав Вова Джафар, жар, пар, психічний удар, він був сильним мужиком і любив нас, які ми є, та й такі, як є. Зцілюйте ветеранам серця, згадуйте полеглих героїв, вони перевершили супергероїв і всіх кіногероїв, бо клали за нас життя, клали за нас життя.
Коробки не зімне пшеницю землі, коли зрозумієте, від чого біль, як тяжко матерям вночі, як не обійняти сина на щиті, утікає, що в темноті, чому свідки тільки зірки. Якби ви знали, паничі, чому діти не сплять ночі, коли над головою смерті вісники, зуби стиснувши, гинуть найкращі сини, перетворюючись для когось статистику. Навічно в пам'яті вони з нами в строю ці тигри, а ті, що живі, йдуть на ви за старою з косою, піднявши шаблі до гори за волю, як навіжені, закрийте пики виблядки, думайте, що говорите, не поплюжте воїнів, що кістки ненці залишили, вона градами, обстрілами виснажена, кабами, піхота з позицій та вибита. Далі заплющи очі на ці новини, як кажуть після перемоги, цитую справжніх: любіть маму, їжте кашу та любіть Україну.